Усім привіт, з вами Vakul, і сьогодні темою відео буде механіка будівництва в грі Valheim. Тема потребує уваги, бо має досить немало нюансів, про які треба сказати, і про які саме зараз дізнаємось. У Valheim будівництво будь-чого зроблено добре, розробники гри чули про фізику і вона тут реалізована досить непогано. Для будівництва використовується молот, ось його крафт, на жаль, в грі немає його аналогу, тобто більш міцнішого. Наприклад, бо при максимальному покращенні молота він під час якогось великого будівництва буде триматись, на мою думку, недовго, чесно хочеться більшої міцності. Коли ми беремо його в руки, то ви бачите ось таку панель, на якій пізніше ви побачите обрану споруду, яку хочете будувати, а під нею є керування режимом будування. При натисканні правої клавіші миші з молотом в руках ви побачите ще одну панель з чотирма розділами: різне ремесло, споруди та меблі. В кожних цих розділах є свої різні споруди з різним призначенням. Наприклад, у розділі ремесло є споруди ремесла по типу верстака і споруди для покращення інших споруд ремесла, того ж самого верстака. Варто сказати, що будувати що-небудь ви можете тоді, коли будете знаходитись в радіусі дії робочих станцій, таких як верстак або ковальня, наприклад. Нові побудови будуть відкриватись відповідно до нових для вас предметів, тобто при знаходженні злитка заліза ви побачите споруди заліза. Перед тим, як перейти далі до будування, варто сказати про стійкість. Тобто, якщо опора у споруди буде поганою, то вона може зламатись. Щоб дізнатись, наскільки стійка та чи інша споруда, варто звернути увагу на колір, яким буде підсвічуватись споруда. Якщо вона синього кольору, значить ця споруда надійно побудована і зламатись не може. Наступні кольори – це зелений, світло-зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Ці кольори є знову ж таки індикаторами міцності споруди. І як не важко здогадатись, якщо колір ближче до червоного, то це не є добре, і при приєднанні до червоної споруди ще однієї вона може зруйнуватись. Тепер до будування, яке у Valheim зроблено достойно. Почнемо з самого низу, саме з фундаменту. Тобто, коли ми збудуємо будь-яку підлогу кам'яну чи дерев'яну на землі, вона буде синього кольору при наведенні на неї з молотом, і усі подальші споруди, побудовані від синіх, будуть мати вже інші кольори. Щоб стійкість споруд була кращою, треба поліпшувати інші споруди опорами та балками. Найкращими будуть опори та балки з заліза і міцної деревини. Усі дерев'яні споруди, окрім темного дерева, матимуть гірший стан, якщо на них капає дощ. Про це можна дізнатись, подивившись на це молотом, або візуально побачивши зміну кольору або структури споруди. Для того, щоб зберегти ваші споруди від впливу погодних умов, треба поверх них зробити дах. Дахом вважаються споруди під кутом двадцяти шести та сорока п'яти градусів. Окрім ось такого даху, це можуть бути балки під таким кутом. Ремонтувати усі пошкоджені споруди можна молотом, при цьому ресурси витрачатись не будуть, а лише витривалість. Також варто розглянути декілька ситуацій в будівництві, які будуть для вас корисними. Якщо ви будуєте дах, то при приєднанні частин цього даху місце їх зустрічі буде більш міцнішим, ніж було до цього. Також по довжині даху можна ставити балки, і стійкість даху буде кращою.
Але й ці балки треба підкріпити. Коли ви будуєте щось з каменю, то варто знати, якщо під стінами не буде ніякої опори, вони будуть руйнуватись, оскільки в каменю нуль горизонтальної стійкості. Ось і вся інформація, яку я хотів вам сказати. Якщо я щось пропустив, то виправляйте мене в коментарях, обов'язково все почитаю. З вами був я, Vakul, усім до нових зустрічей.